Переполох у лісі. Ольга Зубер. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. У великому лісі жила маленька мишка. Одного сонячного ранку вона висунула з нірки свого носика і почала принюхуватися, чи немає часом десь поблизу лисички, якої мишка дуже боялася. Поблизу нікого не було, і мишка, полегшено зітхнувши, вилізла з нірки. Вона потягнулася лапками до сонечка, роблячи зарядку. Потім 5 разів присіла, 10 підстрибнула, поплескала в долоньки і полоскотала себе хвостиком за вушка. Та тільки-но вона хотіла вмитися краплинкою роси, як позаду щось тріснуло. Трісь. Ой! Підстрибнула мишка. Лисиця! Це вона чатує на мене! Запищала вона і кинулася навтьоки. Мишка бігла дуже швидко, перестрибуючи через гілки, шишки й жолуді. Біжить, дивиться, зайчик під кущем сидить. Ой! На бігу закричала до нього мишка. Допоможи від лисиці втекти. Женеться за мною, з'їсти хоче. Зайцю повторювати не треба. Дременув, біжить, куди очі дивляться. Мишка не відстає, пищить, підстрибуючи. Звірі на них дивляться, дивуються. Що сталося? Куди поспішаєте? Питають. А мишка із зайцем не зважають, біжать, дороги не розбираючи. Проминули й лисячу нірку. А лисичка прокинулась від такого гамору, виглядає з нірки і думає. Куди це зайці з мишкою біжать? Чи, може, спортивні змагання влаштували? Та й далі спить. А заєць з мишею вже й сил вибились, упали на галявині, лежать відхекуючись. Посходились до них звірі. Питають. Що сталося? Ой, ой, та за нами лисиця женеться.
Озирнулися звірі, нікого немає. Тихо в лісі, гарно. Та й давай сміятися з боягузів. А ті побачили, що дарма злякалися, і собі реготатися почали. Та аж по землі качаються від сміху, а потім звірі ще й пісеньку про них склали. Бігла мишка через гай, каже зайцю: помагай, помагай мені тікать, щоб лисиці не здогнать. Заєць собі дременув, вуха до хвоста пригнув і старається біжить, мишка поруч з ним пищить. І біжать вони удвох, в лісі став переполох, а лисиця собі спить і нікуди не біжить. Отож і ти нічого не бійся, а краще візьми та й засмійся. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини. Лисичка-сестричка. Українська народна казка. Ставте лайк, щоб підтримати вихід. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку. Заходить туди, вклонилась звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». Хазяї кажуть: «Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч». От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. Ой, де ж моя курочка? А під піччю? Я дивилась, там нема. Та сіла, та й плаче. Тільки й було добра, що курочка та й ту забрана.
Віддай мені, хозяїне, за курочку качечку. Нема що робити. Треба давати. Взяла качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить. Аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Ті: дай Боже здоров'я. Пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя качечка? Глянули в хлів, нема. Каже хозяїн, мабуть, гусей випускали, так випустили її. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, <laughs> та й те забрано. Віддай мені, хозяїне, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла гусочку в мішок та й пішла. Іде та й іде. Аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся, так і переночую. Вони кажуть: ну, добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А тоді: а де ж моя гусочка? Подивилась, нема. От вона й каже хозяїнові: де я ні бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що вкрадено. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її. От лисичка.
То вже як хоч, хозяйне, а віддавай мені ягня. Віддали. Узяла в мішок те ягня та й пішла. Біжить та й біжить. Зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч. І знов давай казати: Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма! Я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала та і з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хозяїнові на добрий день дала. А далі сіла та й давай знову плакати. Каже: де я ні бувала, такої пригоди не зазнавала, що одно було добро, та й те вкрадене. Хозяїн і каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона й каже йому: ну, як собі хоч, хозяїне, а віддавай мені невістку. Свекер плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла, як якось там відвихнулася із хати. А син узяв, вийняв із мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсне тим мішком, то та собака авур, а лисиця: ай, капосна невістка, пособачилась? Ану гляну на тебе, яка ти є. Узяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Вона навтіки, собака за нею, вона далі, далі в ліс, от-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою, не може улізти. От вона й давай питатися ушей. Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали?
Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої оченята любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше втікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. О, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоненькі черевички з срібними підковками. А що ти, хвостище помилище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На, на тобі, хортище собачище, хвоста, відкусив. А хорт як ухопив, так увесь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайці. А ті побачили, що вона куца, давай з неї сміятися. Вона каже: Дарма, що без хвоста, але я вмію хоровода скакати. Як? Та так, тільки треба вам хвости позв'язувати, то й ви навчитеся. Ну, пов'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама збігла на шпиль та звідтіля як гукне: Тікайте, бо йде вовчище помилище. Зайці як сунуть усіма сторонами, так хвости й пообривали. Після того, як посходились докупи зайці, бачать, усі без хвостів. От і давай питатися один одного. Ти був у лисички? Був. І я ж, братіку, був. От вони й почали змовлятись. Так вона почула та бачить, що лихо, та мерщій з того лісу, та так про неї й не чути стало. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.
Як звірята дощику раділи. Ольга Зубер. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Одного разу гуляв борсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатинку. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться. А то жабеня по калюжі стрибає й сміється.
А що ти робиш?
Питає борсучок. Дощику радію.
А чому?
А тому, що можна по калюжах плигати.
Та хіба ж дощику хто радіє?
Здивувався борсучок. Та всі радіють. Іди подивися. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться, зайчик лапки вгору тягне, сміється.
А ти що, зайчику, дощику радієш?
Питає борсучок. А як же?
А чому?
А тому, що можна шубку вимити, буде вона в мене чистенька й блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї борсучок та й питає.
А ти, лисичко, що, дощику радієш?
Звісно.
А чому?
А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки.
І справді.
Погодився борсучок та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка. Зайшов, питає.
А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же?
А чому?
А тому, що можна цілий день книжечки читати.
Пішов борсучок далі. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка.
А ти, мишко, що, дощику не радієш?
Де там? Ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка.
Та ти що, навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати, а ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах поплигати.
І справді, а я було засмутилася.
Погодилася мишка.
А давай разом веселитися.
Запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини. Підтримати вихід нових казок можна за посиланням під відео. Вовк і козлята. Наталя Забіла. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. До козиної, до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить, до воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко, і заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає, козляток проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним-ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт. Бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче: «Відчиняйте но скоріш!» А козлята ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули враз ворота, та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, відстрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст.
Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята та й розказують про все. Почала коза радіти. Ну, і Рябко наш молодець, ну і розумні в мене діти. Тут і казочці кінець. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини. Як зайчик сон шукав. Ольга Зубер. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою, оченятами кліпає. Зашелестів у листячку їжачок.
Чого не спиш, зайчику?
Питає.
Та, не спиться. Десь сон мій подівся,
відповідає зайчик.
Де ж це ти бував, що сон загубив?
Посміхнувся їжачок та й подріботів собі далі.
А й справді,
думає зайчик,
де ж це мій сон подівся? Треба його пошукати.
Позаглядав він під ялинкою, у кущиках, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде немає.
Піду в сови поспитаю. Вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати.
Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила премудра сова, й питає.
Добрий вечір, тітонько сова. Підкажіть, будь ласка, де мені мій сон шукати? Вам з високої гори все видно? Чи не бачили його? Без нього заснути не можу. Дуже він мені потрібен,
просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примуржившись сова.
Он де він, на тім краю лісу, під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Біжи мерщій.
Зайчик кинувся на край лісу, а ліс великий, довго доведеться йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг, біг, стомився, упав під сосною, лежить, відгекуючись.
Ось Трішки відпочину, а потім далі побіжу,
каже зайчик. Та від бігу так стомився, що не счувся, як і заснув. Так і ніч минула. А вранці, як прокинувся, нічого не втямить. Де він? Що з ним? Сів, почухав потилицю, згадав нарешті, як сон шукав.
Ой, каже, здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене пруткий та спритний, а то довелося б мені по нього аж на край лісу бігти.
Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.